Восени ціни традиційно йдуть вгору, і нинішній сезон не став винятком. У вересні вперше за минулі 3 місяці вартість споживчих товарів перейшла до зростання, хоч і незначного. Найбільше на цінову ситуацію вплинуло подорожчання одягу і взуття. А от фрукти і овочі, навпаки, відчутно впали в ціні. Втім, період збору врожаю завершується, і невдовзі овочевий набір теж почне дорожчати. А от вартість енергоносіїв для українців зростати не буде, принаймні до завершення опалювального сезону. Уряд зобов'язався залишити без змін тарифи на газ і електроенергію для населення. Динаміку цін на моторне пальне спрогнозувати поки що складно. Нафта в світі дешевше, барель коштує на $20 менше, ніж 3 місяці тому. Втім, із 1 січня 2026 року в Україні мають зрости паливні акцизи, і це неминуче позначиться на цінниках АЗС. Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, вплив обстрілів, зокрема енергетичних об'єктів, енергосистеми на економіку і бізнес, яким є на сьогоднішній день, наскільки він є значним? Як останні обстріли енергооб'єктів в осяжній перспективі загалом можуть вплинути, зокрема, і на ціни на найнеобхідніше, ті ж продукти харчування?
На превеликий жаль, бачите, у нас складається зараз така ситуація в країні, що росіяни, по суті, відкрили другий економічний фронт проти економіки. Чому це вони роблять? Вони роблять тому, що забезпечення фронту, забезпечення армії йде за рахунок якраз наших виробників, за рахунок українського бізнесу, який платить податки. Тому перше, чого росіяни б'ють по нашій енергетиці, це для того, щоб знекровити бізнес і не дати можливості якраз українським виробникам робити, заробляти і фінансувати фронт. Другий момент. Звичайно, має негативний вплив, тому що сьогодні, з одної сторони, це здорожчає сама продукція, яка випускається. З іншої сторони, що таке відключення? От знаєте, я як спілкувався з топ-менеджерами Новуса, вони мені розповідали у цифрах відключення. Година роботи генератора стандартного магазину Новуса, він такий, як наші великі магазини, скажімо, те ж саме Сільпо чи, скажімо, АТБ, це порядка 5 тисяч гривень. От 5 тисяч гривень година блекаут, година вартості магазину. Як це компенсується? Компенсується тим, що це розкладається на ті товари, які є в магазині. Тому, на превеликий жаль, як коли ми говоримо і стратегічно, росіяни спеціально б'ють по нашій енергетиці, б'ють уже не тільки по енергетиці, б'ють і по бізнесу, з тим, щоб знекровити і не було можливості нормально працювати, платити податки. А з іншої сторони, звичайно, це от як історія із торговими мережами показує, як потім це на нас, як на споживачах лягає.
А якщо говорити загалом про аграрний сезон цього року, він, в принципі, виходить на фінішну пряму. А що можна станом на зараз говорити про наш експортний потенціал?
Ну, на щастя, він хороший. Правда, йде невелика затримка з збором урожаю. Подивіться, погода, яка на вулиці, дощі йдуть, так? Тобто кукурузу, соняшник, те, що на поле комбайн не може виїхати для того, щоб прибрати. А незважаючи на те, що ми говоримо, що людство таке передове, але все одно ми залежимо від погоди і від погодних умов. Тому трошки йде запізнення із збором, це таких, як називається, пізні зернові. Але якщо говорити з точки зору експорту, то тут цікава історія виникла. Знаєте, у вересні місяці було прийнято зміни до законодавства і введено мито 10% на експорт насіння соняшника та рапсу. Сої та рапсу, перепрошую. Та. Соняшник ще в 96-му, 98-му році був введений. От. І було багато дискусій, і політичних, економічних, і таких емоційно-фейсбуковських з приводу того, що все пропало. Але що показав вересень місяць? Ну, прекрасний результат, переробка 250 тисяч тонн насіння рапсу, 120 тисяч тонн виробили олію, яку експортують. Це те, про що ми постійно говоримо з точки зору експертів, з точки зору політичної доцільності інтересів держави, щоб ми відходили від моделі, коли Україна сировинний придаток і експортує насіння, а тут якраз експортуємо перероблену, додану вартість, перероблену олію. У нас як до цього було? Та ж сама Польща, та ж сама Туреччина купувала українське насіння, переробляла і на цьому заробляла. Я розумію, що, пам'ятаєте, колосальний супротив, багато було емоцій, все пропало, всі неправі, експорт зупинився. Була певна зупинка, поки розбиралися. Тут хочу подякувати нашим колегам з Мінекономіки, з митниці, з Мінфіну, нашої аграрної асоціації. Ми 2 тижні дуже активно працювали, напрацювали спільний порядок, як це буде робити. І вже 70 перших партій по нових схемах звільнення від мита були оформлені минулого тижня. Тому оце такий, знаєте, приємний момент, якого не було в минулому році і який є в цьому році. Ми нарешті здвинулися з мертвої точки, коли перше стоїть не експорт сировини, а експорт переробленої продукції. Які країни? За останніми даними митниця дала за останній тиждень, традиційно на першому місці Польща. Це наші ворота в Європейський Союз. Туреччина, наш традиційний партнер, який багато купує. Це знову-таки країни Близького Середнього Сходу. Це європейська спільнота, в числі лідерів, які у нас ідуть, і в тому числі Італія, Іспанія. Це йде Китай, це йде Індія. Тобто, що ще приємно, що лідирує не тільки пшениця наша традиційна, поки що ми продаємо зерно, а хотілося б продавати хоча б комбікорм для худоби або макарони чи спагеті для населення. Я думаю, що це повинно бути нашим наступним кроком. А це олія, це кукурудза, шоколад, до речі, це дуже така цікава стаття нашого експорту. Між іншим, буде цікаво знати для глядачів, що Україна займає третє місце в Європі по експорту шоколаду. Це ми конкуруємо з такими монстрами, як Швейцарія і Бельгія, які вже добре століття на цьому ринку, які вважаються в Європі еталоном. Швейцарський шоколад і бельгійський шоколад. Тому це теж приємно, що ми, незважаючи на війну, працюють переробна кондитерська галузь і експортуємо такі продукти.
І якщо я правильно розумію, в наступні роки тільки будемо фіксувати зростання, так, по, зокрема, переробці і по цим напрямкам, які ви зараз назвали.
Я маю надію, що так і буде, тому що, по суті, бачите, це такий економічно-адміністративний стимул, що хлопці, ми розуміємо, проста схема: зібрали, продали, перепродали, закупили, і можна знову пити віскі, курити сигару цілу зиму, чекати весни, коли фермер посіє насіння. А ми все-таки з державної точки зору маємо надію, що буде більше розвиватися якраз переробних галузей, переробних підприємств, і будемо продавати не тільки олію, там іще є маса різних моментів, які можна більш глибшої переробки, які можна потім продавати, більше на цьому заробляти.
А що з підтримкою? От, зокрема, малим фермерським господарствам, переробникам, чи є, скажімо, ця підтримка від держави достатньою, і чи можемо ми говорити, що українські товари довгостроково будуть дешевшими за імпортні?
Ну, дивіться, ніколи грошей мало не буває. На превеликий жаль, скільки б треба було мільярди, мільярди, ще раз мільярди. Знаєте, в цій ситуації я завжди кажу нашим колегам-журналістам, що давайте не будемо забувати, що ми взагалі-то знаходимося в стані війни. І в нас в першу чергу йде забезпечення фронту, йде забезпечення війни. 70% бюджету – це якраз військові потреби, потреби безпеки. Тому в тих межах, що зараз є, програма 579 продовжує працювати, і мені дуже подобається, що останні декілька років вона якраз зорієнтована на підтримку переробки, в тому числі при фронтових територіях, які на сьогодні вимагають додаткового уваги. Другий момент, чим цікава програма якраз по експорту сої і ріпака, тим, що мито, яке не платить, воно якраз буде давати можливість виробникам, я підкреслюю, не Перекупникам, а виробникам. Тобто той, хто сам виробив, сам експортував, він це мито не платить, а може ці кошти залишити в себе і вкласти їх у виробництво. Тобто є в міру своїх сил і можливостей те, що на сьогодні можливо. Є міжнародні програми, є міжнародні проекти, які теж пропонують різноманітні, але вони не такі великі, і гранти, які вони дають, на превеликий жаль, іще не дають такого вирішального впливу. Тому все одно надіємося на наші власні ресурси.
А от, до речі, завжди було цікаво, як війна впливає на якість української продукції і чи впливає?
А подивіться, в магазинах вплинуло, от ми з вами як споживачі, знаєте, нас що рятує взагалі Україну? Тим, що до війни 70%, а під час війни в зв'язку з логістичними проблемами і проблемами завести імпорт, 80% продуктів харчування українського походження, українського виробника. Тому ми навіть на четвертий рік війни, в принципі, по великому рахунку не відчуваємо якоїсь зміни, якоїсь різниці у магазин, коли приходимо за продуктами харчування. Я б не фіксував і ніколи ніде не читав, що десь упала, скажімо, якість виробництва. На превеликий жаль, скоріше є зміни географічні, коли в тимчасово окупованих територіях певні підприємства, чи, скажімо, при фронтових зонах підприємства, які були змушені або закритися, або релокуватися. І тут йде така цікава тенденція бізнесу. Коли ви подивитеся, маса кафе і харчових підприємств у Києві, які нові відкриваються, це, як правило, переселенці. Це, як правило, люди, які переводять свій Харків, скажімо, з Донеччини, Луганщини, з Харкова. От у нас недалеко тут знаходиться кафе, відкрилося, я прийшов, запитав, хто ви, звідки. Приїхали з Донеччини і відкрили тут, тому що це той бізнес, який вони працювали, який вони знають, який вони вміють. Оце так війна вносить такі корективи. Але з точки зору якості, я б не сказав би, що сплинуло негативно. Практично ми цього не відчуваємо.
Ну, якщо якість лишається високою, то для порівняння дуже багато ми чуємо новин про, скажімо, сіру продукцію, про підробки, ну, не говорячи вже про те, що завозиться контрафактом. Та? Враховуючи вашу посаду, ви точно розумієте, як зараз почувається економіка країни-агресорки. Пане Михайло, могли би ви пояснити, які саме ознаки зараз могли би вказувати на те, що економічний тиск дає максимальне наближення до її, Росії, програшу у війні?
А це, знаєте, можна як порівняти, щоб було зрозуміло глядачам. От стоїть будинок, Міцний, красивий, і кругом нього підводні води. Знаєте, як от вода, вона підточує, підточує, підмиває, підмиває. Одна маленька тріщина, друга маленька тріщина, велика тріщина. Потім бах, і будинок просів чи розвалився. От в Росії, коли мене питають часто як фахівця, який може бути сценарій, розумієте, вона в один день не розвалиться, так як Радянський Союз у серпні 91-го року, такого не буде. Вона буде потихеньку згасати. От зараз, якщо подивитися на економіку Росії, в неї закінчилися гроші. Вона змушена піднімати податки. А це повністю ламає ту ситуацію економічну, політичну, соціальну, яка була в Росії. На чому будувалася стабільність російської влади? Це так звана суспільна угода. Ви не лізете в політику, ми вас забезпечуємо матеріально. Нафтогазові доходи, за рахунок яких проливався щедрий дощ, пенсіонери, дотувалися найрізноманітніші галузі промисловості і великі інфраструктурні проекти. Тобто була маса грошей, за рахунок чого? Податки, ніколи не були основними. Ми жили за рахунок податків Україна. Росіяни жили за рахунок доходів нафтогазових. Нафтогазові доходи скоротилися до того, що їх не вистачає на війну. Що росіяни змушені робити? Піднімати ПДВ, піднімати податки. Це збіднення всіх верств населення. Друге, закриваються цілі галузі промисловості. Іпотека обвалилася, що обвалилася іпотека, обвалилося житлове будівництво. Обвалилося житлове будівництво, обвалилися будівельні матеріали, промисловість будівельних матеріалів. Будівельні матеріали обвалилися, зупиняється металургія. І отак от машини не беруть. Так? Китай розглядав Росію як перспективний ринок, виявилося, що в цьому році упали продажі китайських машин. Чому? Грошей нема, ні за що купувати. Розумієте? І от такі симптоми, вони, ясно, що росіяни розказують, що все добре, все стабільно, але отакі от симптоми, при тому, що вони ховають офіційну статистику, нічого не показують, але отакі симптоми показують, що йдуть отакі тріщинки, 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 вони начебто невеликі, вони начебто так і не впливають, але це маленькі тріщинки рано чи пізно зільються в велику тріщину, яка обвалить. І це трапиться. Я думаю, до речі, можливо, навіть набагато швидше, ніж ми думаємо.
Хотілося би, і дякую вам за розмову, за відповіді. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, був з нами на прямому зв'язку. Від цін на продукти до грошей, які ми можемо витрачати на ті самі продукти. Будемо далі говорити з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Тема нашого сьогоднішнього спецефіру – ціни і продукти. І хотілося б почути вашу оцінку, які ціни в Україні можливо регулювати на рівні держави і що в цьому питанні доступне парламенту.
Насправді ми відчуваємо ріст споживчих цін, але в нас, слава Богу, існує ринок і здорова конкуренція виробників. І це позитивна річ, яка на сьогоднішній день більш-менш стабілізує ціни на товари, на продукти. Але є особливі переліки продуктів, де держава мала б не регулювати, але захищати тих категорій громадян, які потребують підтримки. Мова йде насамперед, наприклад, ціни на хліб, на крупи, на інші товари першої необхідності, наприклад, тарифи на надання послуг комунальних. Тобто держава має не обмежувати ціну, а впливати на підтримку товаровиробників і тих, хто надає послуги. Шляхом, наприклад, дотацій, підтримки, коли мова йде про продукти сільськогосподарської продукції першої необхідності, то там має держава саме підтримувати виробника, який сьогодні забезпечує цей перелік товарів. Наступне, коли ми кажемо про надання послуг, то держава регулює шляхом надання субсидій тим категорій громадян, які сьогодні найбільше потребують такої підтримки. Але все-таки міністерство, яке сьогодні є реформоване, мається на увазі економіки, сільського господарства, воно має регулювати насамперед, щоби був достатній перелік сільськогосподарської продукції, яку Україна вирощує, переробляє, а не стимулювати завезення товарів, продуктів з-за кордону. Це є надзвичайно важливо, і держава по мірі можливості на це впливає. Верховна Рада ухвалила ряд важливих законопроєктів, які стимулюють саме переробку сільськогосподарської продукції у нас в державі. І тоді і додана вартість, і податки, і створення нових робочих місць стимулюються в державі. Бо, на жаль, ми тільки експортуємо сировину. І дуже важливо, щоб Україна перетворилася не в сировинну, а все-таки високотехнологічну державу. Це і стосується напрямку переробки сільського господарства. Ми вже маємо приклад олію, коли ще 15 років назад Україна була першою у світі по експорту насіння соняшнику, а сьогодні ми є першим в світі по експорту вже олії і інших видів переробки. Це той шлях, яким має йти наша держава, і це має стосуватися всіх напрямків і видів сільськогосподарської продукції.
А що, на вашу думку, може зробити держава для підтримки фермерів, малих фермерів, власне, і, скажімо, тих, хто готовий займатися переробкою, для того, щоб це було більш масштабно і не так важко для, власне, того ж фермера під час війни, в умовах постійних збоїв, в умовах втрат ринків, в умовах податкового тиску?
Дякую. Важливе дуже запитання, бо фермер – це є основа збереження сільської інфраструктури і взагалі поселенської мережі. І бо сьогодні фермер – це та людина, яка живе в своєму селі, селищі, хуторі, яка дбає не тільки про обробку землі, а дбає про те, щоб в селі була дорога, в селі зимою можна було рухатися. І фермер – це перша допомога разом з органами місцевого самоврядування громадянам, які звертаються за підтримкою щоденно. Через те держава насправді робить певні кроки, але недостатньо для того, щоб фермер отримав більшу підтримку. Тому що сьогодні, на жаль, звертається увага з боку уряду на великих переробників, великих тих, хто обробляє і має велику кількість, більше 100 тисяч гектарів обробітку. А саме потрібно акцентувати на тому фермеру, який має 10, 20, 50 гектарів, 100 гектарів в обробітку, і справді він формує село. Через те деякі програми вже існують, але насамперед маємо стимулювати тих фермерів, які саме проживають в певній місцевості, обробляють свою землю, беруть в оренду в сусіда і таким чином зберігають село. Бо насправді село – це збереження нашої культури, наших традицій. Насправді недостатньо сьогодні, в тому числі і Верховна Рада робить все для того, щоб підтримки була фермерів достатньо. Я думаю, що в бюджеті на наступний рік ми все-таки закладемо більшу цифру для підтримки малого товаровиробника, селянина, який сьогодні в непростих умовах працює, обробляє свою і орендовану землю і ще й допомагає фронту. Ми бачимо, наскільки фермери і середні виробники допомагають щоденно для того, не тільки податками, а для того, щоб хлопці і дівчата на фронті почували себе більш, більш комфортно. Я думаю, що дискусії в Верховній Раді стосовно додаткових коштів на фермерство будуть тривати під час ухвалення бюджету на 2026 рік.
От, до речі, якщо ви вже згадали бюджет, пане Михайло, до проєкту головного кошторису на наступний рік подали поправки, якими пропонується збільшення мінімальної пенсії і прожиткового мінімуму. Це ініціатива з Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики.
І тут, зокрема, йдеться про те, що суми мінімальної пенсії і прожиткового мінімуму треба збільшувати до 4700 гривень. Нинішня мінімальна пенсія, нагадаю, 2361 гривню становить. А мінімальна зарплата, згідно цієї ініціативи, повинна перебувати на рівні 12 тисяч гривень. Як, таке просте питання, як цього досягти? Чи готова Верховна Рада підтримувати такі правки?
Дякую. Важливе, справді актуальне запитання, і дуже приємно, що не тільки ми в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів вийшли з такою ініціативою. Бо коли про це кажуть колеги з Комітету фінансової і податкової політики, значить, успіх у нас буде. Бо неприпустимо, і ми на комітеті, на засіданні, коли розглядали проект бюджету, це вказали уряду, що неможливо підняти тільки на 300 гривень мінімальну зарплату, верніше мінімальну пенсію, і на 600 гривень мінімальну зарплату. Цього недостатньо, бо це навіть не покриє ріст інфляції і споживчих цін. Через те ми підтримуємо таку ініціативу. І я думаю, що спільно з урядом і колегами з парламенту ми однозначно піднімемо прожитковий мінімум, бо саме від нього залежить мінімальна пенсія. Прожитковий мінімум теж планують 2500 зафіксувати в проєкті бюджету на наступний рік, а реальний він в межах 8 тисяч гривень для непрацездатних громадян. Через те дискусія вже триває, але основне питання буде переведено в площину, а де ж брати гроші. І тут допомога Комітету фінансів і податкової і митної політики. Реформа митниці – це перше. Вже вона розпочалась. Надіємося, що там буде виведено з тінізації кошти і додатково поступний бюджет. Наступне – це банківська система і сфера, яка демонструє дуже хороші показники, але зважаючи на війну, там теж можна додатково їх оподаткувати для того, щоб не було надприбутків у банківській сфері. Нехай ці кошти підуть на сектор безпеки і оборони і на соціальну сферу. Ну і, звичайно, перерозподілення певних коштів з інших, на нашу думку, не стільки важливих статей. Через те і виведення економіки з тіні, про це теж вже активно говорить нарешті Комітет митної політики і податкової, бо не завжди підвищення податків стимулює громадян, підприємців виводити економіку. Інколи потрібно на деякі податки поглянути з Величини зменшення податкового тиску, і таким чином буде виведено бізнес з тіні. Бо насправді люди хочуть працювати чесно, сплачувати податки, а податкова має перейти у ранг уже сервісної служби. Через те дискусія попереду, але однозначно моє відчуття, що ми знайдемо з урядом спільну думку, і Верховна Рада проголосує підвищення мінімальної пенсії. Це є дуже важливо, бо пенсіонери, особливо тих майже 3 мільйона, які отримують в середньому до 3 тисяч гривень пенсії в місяць, вони не складають її, як кажуть, на майбутнє. Вони ці кошти понесуть в крамниці, на ринки і таким чином стимулюватимуть розвиток. Це важливо і для економічного показника, і підтримати незахищені категорії наших громадян.
Дякую за відповіді, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.